Так, бесіда з депутатом, з головою районної ради, а тепер директором п'ятої школи. Так, питання такого плану. Як добратися до Тернополя? Ви мені заткнули рот на сесії 30 липня. Мені сином заборонено їздити транспортом громадського користування. Це знаю я і знають там деякі лікарі, не всі. Транспорт громадського користування заборонено взагалі.
Перше, роти я вам не закривав.
Закривали, ви сказали, достатньо сідайте. Далі визивається міліція і мені втюхують, що я зриваю роботу, важливу державну роботу районної ради.
А я міліції не визивав.
Я вже знаю. Ви не визивали, бо я заткнувся. Я знаю, що таке міліція, і знаю, що таке держслужбовець.
Послухайте.
Я не перший день роблю, 24 роки сина, і мені затикали рот. Находили ідіота з міліції, який затикав, і ми це питання не обговорили. Життя людей нас не цікаве.
Та послухайте. В цьому році, так як те, що ми хотіли зробити, так як з вами пам'ятаєте, тоді говорили під міською радою, як виходили. Ті проекти, які треба робити, ми мусимо закупити автобуса. Автобуса, і не такого собі автобуса, який би був би там бус, аби рахувався, аби можна було перевезти дітей-інвалідів. І це треба зробити. Так?
Під міською радою я вам це задавав питання і сказали йти до Алли Миколаївни, нам все робимо.
Я вам такого не сказав.
Поляки все роблять. Я не записував, я тепер жалію, що я це не записав.
Я такого не казав, що вам я вам не казав такого, що дідю Алла Миколаївна робить.
З Аллою Миколаївною, да, ви сказали, до Алли, їй поляки роблять.
Не казав.
З нею.
Не казав я такого, не придумуйте.
Внизу стояли. У вас вже ця, як її, амнезія.
Не придумуйте, я вас кажу.
Амнезія. Я знаю, що таке держслужбовець, і знаю, як він викручується. Не треба мені казки. Я не перший день. Я знаю, що таке лікарня, що таке. От єдиний, хто в міліцію не стукав, то Козаков. Не можу сказати. Федорук стукач, Старик стукач, Татарська стукач, Буковський стукач.
І ви кажете, що я теж міліцію.
Я вже навчений. Держадміністрація, стукачі, там по міліціях ганяли. Можу називати фамілію, хто піднімали. Я тільки вітром здувало після цього.
По-перше, жодного разу я міліції до вас не викликав і викликати не буду.
Я й фамілії можу називати. Так, значить, питання того плану, як добратися завтра?
Жодного разу.
Козаков ряд дасть. В них немає машини під функціональний стан сина. А вести порнографію я не буду.
Ну є ж голова районної ради, є голова адміністрації. Ви до них говорили Стефанський?
Мені треба їхати з сином, поки я
Ви говорили Стефанський?
ще не говорив, у нього є прийомний день, а я ждати не можу. Є прийомні дні там певні.
Добре, скажіть, ви до мене приходили, я вам казав, що є прийомні дні? Ви до мене коли приходили, приходили.
Я до вас заходив, є прийомні дні, ми строго по закону, я теж повиучував. Я ходжу до голови, я ходжу тільки перший і третій вівторок попадаю до голови.
Вівторок мені треба їхати. Я вже не попаду, це четвертий вівторок. Є двері відкриті для цих своїх, які ходять, для мене закриті. Я нікого, крім себе, не представляю тут. І цінності тої не маю.
Добре, що?
Мені як їхати? Як їхати? Ви як депутат були, Гуславський був, затикав рот, гнав. Я сьогодні інтерв'ю тільки не взяв, бо в 12 годин людина приходить. Треба їхати в місто, заяви ложити. Це питання, як добратися до Тернополя, психлікарню. Сину заборонено транспортом громадського користування. Я вчора міліцію визивав по цьому поводу. І вони заборонили. Йому треба або реанімобіль, або санавіація. Санавіація обладнана реанімацією. Без реанімації йому нічого робити. І транспортом заборонено. Це вже мені міліція розібрався, коли переговорив задушевно з ними, вони перезвонили знаючій людині в районі, яка реально знає стан справи. Не диплом лікаря має, а реально знає. Оте, що я мав сказати на сесії. І заткнули рот, там третина депутатів повернулася до мене. Іди на трибуну і виступай, і говори, добивайся свого, я не міг добиватися, бо я знаю, що таке міліція. Там як заткнуть рот, то надовго. І я по пораді одного з міліціонерів, не самого кращого, ходжу з оцею штукою, я викинув $200 на оцю штуковину. Мене є куди тратити гроші. Я не купив малому тренажера чи там ще чого-то. Я взяв оцю штуку. Бо діватися нікуди. Сказали, дана команда заткнуть рот і надовго. А надовго там сказали, на рік, на два. Не треба пояснити, що таке.
Я сказав.
Дана, я не знаю, хто, я не випитував, але сказали, без неї слідуючий раз, цей раз пролітаєш, а слідуючий раз там будеш. Це при Гуславському, сказали.
Ну, я не є Гуславський, я до Гуславського, і я Гуславського не уподібнююся до нього.
За царювання Гуславського. Депутат. І ви були як депутат, і це, оподібно проголосували і назначили його там, одобрям зробили на ВРПГ.
Я голосував призначити його?
Районна рада мусила голосувати про призначення його.
Ні.
Його що, втіхаря за спину районної ради це було зроблено?
Я вам розкажу, як воно робиться.
Так, мені сказали,
Його призначає Міністерство паливної енергетики і політики.
так, згоди.
З згоди голови адміністрації.
Районна рада не дає на це діло?
Не дає. Ми тільки призначаємо тільки тих, хто в нашій комунальній власності.
Вообще. Ясно. Значить так, а хто був головою, Сімчук чи Ткачук?
А я от не знаю, от тоді, там треба подивитися, хто тоді був головою.
Або Сімчук, або Ткачук.
Хтось там, хтось із них.
Хтось із них. З двох із них. Мені повідомили в свій час, що всі призначення відбуваються за згодою районної ради, якщо це районна власність, якщо міська власність, міської.
Міської. Так.
І всі в районі розбираються з місцевою владою.
А це власність Міністерства енергетики та так.
А тут палива. Значить, вони дали, і за згодою голови держадміністрації це було зроблено.
Так. Так. Так.
То тепер понятно це питання.
Так.
Стикався і говорю, знаю, що таке міліція, не хочу з ними мати діло взагалі ніякого. Знаю. І знаю, що таке прокуратура. Хто це такі? Тільки прокуратуру, я з нею говорю не так, як з вами.
Це я розумію.
Там вони добре знають, як я говорю. Вони вже не просять того, щоб не матюкався. Якщо він долбойоб, то я йому відкрито скажу, що ти долбойобіна.
Я розумію, правильно говорите.
І критися йому не буду. І Табачуку це сказав. Як почав ахінею нести, я йому висказав все. Прокурор району. ВО прокурора району на даний момент.
Ні.
Я не знаю, хто зараз.
Табачук виконуючий обов'язки чи що?
Денисюка немає, немає Гіпського. Десь в декреті, в відпуску.
Ні, тут Гіпський зараз звільнився ж.
Хтось виконує. Сказали в декреті.
Ні, ну правильно, звільнився, але щоб не втрачати ті виплати, то пішов в декрет.
Пішов в декрет.
Ну все правильно.
Ну.
То, а говорили з Табачуком?
Говорив з Табачуком.
Те, що виконує обов'язки, так?
Да. Денисюк у відпуску, пішов Табачуком. І те саме.
А Денисюка вже призначили, що він вже відпуск пішов?
Я не знаю, я не хочу їх знати. Я вже вам сказав, я вже говорив, що робить в нас прокуратура.
Ні, ну як?
Я не хочу чути за них. Вже була мова, що вони там роблять, з вами чи з Сімчуком. З Сімчуком то точно говорив. Що тут робить така структура, як прокуратура? Мені це не зрозуміло. Добре, ви нічого не зробите.
Зараз, да. Алло. Так, добрий день. Слухаю.